Лежать, значить, в травматології два мужика. Обидва перебінтованих, тільки в одного рука перебінтована, а один перебінтований цілий, лише очі світяться. Та й той, що рука, каже: "Давай, каже, побалакаємо, все рівно тут лежим, каже, що сталося з тобою? Я ось, наприклад, впав з мопеда, а з тобою що сталося?" А той каже: "Та в мене, каже, довга історія". А цей: "Та давай розказуй, все рівно ж нема що робити". Ну, та й той каже: "Взяв я, каже, собі тут півлітру, кусок сала, рушницю і пішов на охоту. Іду, йду лісом, дивлюся, норка. Я такий у норку, гу, звідти заєць. Я його бах, застрілив, сто грам махнув і далі. Іду, дивлюся, вже норка більша така. Я туди у, звідти лисиця. Я такий лисицю бах, ну і класно, думаю, все, йду далі. Дивлюся, норка вже така досить велика, така, я до неї туди, у, нічого, ще раз, у, звідти медвідь. Вискакує медвідь, я його застрелив, такий, думаю, ну от я класний мисливець, взяв ще махнув то, що лишилося. Іду далі і дивлюся, така здорова, здорова така вообще нора така. Я став біля неї і кажу: у, нічого, я ще раз, у, нічого, я знову, у, а звідти мені, у-у, і як електричка виїде, блін. <laughs>